Православна церква України. О, отак вроді правильно. Українського Київського патріархату. Ось так. Богдан Турта, бабуся Галя, добрий день, тихого, мирного дня, скорішої всім перемоги, миру, добра, Божої благодаті. Як у вас погода? Лена Надбережна, добрий день, Люба, та всі, хто приєдналися. Здоров'я, миру, неба та Божої благодаті. Дякую, Леночка, і вам всього найкращого. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Діана. Богдан, привіт, Лена, привіт. Так, ти мене достав. Ого. Ого, то то не шутки. Діана, Лідія, привіт. Е, Тарас, і вам благополуччя та натхнення та здійснення ваших майбутніх планів. Да, дякую, Тарасе. Хай Бог береже і міцне здоров'я тобі после. Богдан Турта, Таня Ворона, добрий день. Е, Тарас, ви молодець, дякую. Ігор, присоединяйтесь к нам, у нас добра много, на всех хватит, живем красиво. І що ти під красиво маєш на увазі? Розкажи мені, як ви, наскільки ви гарно живете? Якби ви гарно жили, дивись, це логічно. Якби ви гарно жили, ваша держава розвивалася. Да, там пару тих городів крепших, то так є, трошки ви краще там живете. Ну, а я маю на увазі за ту всю остальну окраїну вашу. Ось, якби ви так гарно жили, ваша держава розвивалася, здобувала якісь нові розвитки, розвивалася, щось виготовляла, щось ви... видумувала таке, що воно, да, дійсно, що до вас держави тягнуться, люди тягнуться. Ну, сказали б, да, у нас добре, живуть люди по селах, прекрасно, дороги, все. Ну, чого, йолки-палки, від вас всі відвертаються? Всі. Всі країни, всій світ відвернувся. Чого, якщо ви такі добрі, якщо у вас так добре живуть, якщо ви такі розвинені, чого від вас цей світ відвернувся? Чого вам ніхто не хоче допомогти, ніхто вас підтримати? Де те ваше добро? Люди п'ятдесят кілометрів від Москви, вони не мають ні світла, ні води, ні газу. Де те добро? Розказуй. Якщо ти такий вже так пишеш, то розкажи мені, будь добрий. Так, ви звідки? Я ж сказала, з України. Шнегрік. Е, написав «Слава Росії». Напиши мені, в чому слава.
Напиши в чому, бо я не знаю. Поясни мені. Діана, Ілля, привіт. Так. Я з села, з Тернопільщини, а ти звідки? Тетяна Чепурних, вітаю тебе, Любаня, Оля, Валера і друзям, чатівцям щире вітання, здоров'я, миру, злагоди. Діана Шевчук, Юля Бойко, Баба Галя, Оленка, Фрідріх, щирий привітик. І вам всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. Ой, пиляки нос свербить. Ой. Ні, це українська солов'їна мова. Галинка Іва, у нас тепло літечко, і в нас тепленько, дуже файно. Гарна погода, нині вітерець прохолодний, йшли додому все пішки, до нового пішки, знову пішки. І погода супер. Діана, Тетяна, привіт. Оксана Андрусяк, дякую, Любочко, вже у вівторок треба їхати. Якийсь у нас вірус і щось від, відпуск не вдався. Цей тиждень кра... краюсь, бо боюся, ще не виїду. Все буде добре, Оксаночка. Головне лікуватися. Попийте кип'ячене молоко з медом і маслом. В моменті проходить, повірте. Бо я лікувалася мед, ото пила, брала молоко, ну, кип'ятила молоко і кидала мед і масло, і таке гаряченьке пила на ніч. Ось, і з молочийки, от з кульбаби, оті квітки в мене були намочені горілкою, врано і вечір по столовій ложці. В моменті проходить. Так що ось таке діло. Лікуйтеся, міцного вам здоров'я, щоб до вівторка видужали. Тут ще далеко.